Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Чи відбудеться ваша з ним зустріч? Подумайте про себе, про того чоловіка. Я завжди думаю про вас. Дякую, що додаєтесь в групу, пишіть в лічку, кину посилання. Заказуйте амулети, розклади, міняйте своє життя. Все буде Україна. Аркан Сонця, звісно, буде. Аркан Сонця говорить про здійснення всіх ваших бажань. А як скоро станеться ця зустріч? Я знаю, що у вас буде це питання. Аркан Помірність не скоро. Аркан Помірність говорить про те, що все дуже йде повільно, як на ваш вигляд. Але феєчки, феєчки – це всі ви, мої кохані. У Всесвіта нема розуміння часу, нема розуміння довго, недовго, швидко, бо все минуле, теперішнє, майбутнє ось зараз відбувається. Тобто часу немає. Але по аркану помірність, і чому це крута карта? Не дивіться ви у ті різні розклади, визвемо його і він з'явиться через 2 дні. Чому? Ну толку, що він з'явиться. Він прийде такий же, який і був. Нічого не зміниться в вашому житті, крім того, що ви затамуєте ту біль, а це не біль. Це нехватка позитивних емоцій. Він пішов, і емоцій немає, бо життя ж у вас ненасичене, заказуйте амулет на 365 днів, до речі. Так от, а тут говорить про те, що так, багато часу може пройти, поки ваша буде з ним зустріч, але це буде зустріч зовсім іншою людиною. І ви будете інша, і він буде інший. Розумієте? Аркан помірність, тобто все йде помірно. Але коли воно йде все помірно, як і з високоранговими чоловіками, то це вже говорить про те, що це серйозно. Так, так, дивіться, дивіться, ви королева пентаклів. І ось, тобто ви станете королевою пентаклів, ви станете дружиною. Хоча вам здається, скільки вже можна чекати. Зараз у вас з ним пауза. Так сприймають вашу ситуацію вищі сили. І ви з мечем сидите. Ви до нього зараз холодна, відключили серце і правильно зробили. Тому що ви тепер знаєте свої кордони, нікому не дозволите їх перетинати. І це вірний шлях. Не треба змінювати свої кордони заради чоловіка. Нехай або він зміниться, або це не ваш чоловік. І Ієрофант, о Боже, говорить про те, що і ви, і він помудрішаєте. І тут про брак іде, про вінчання. Вам нужно кожному пройти свій урок.